Теми дня в етері ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Про найголовніші події станом на п'ятницю 1 березня вже готові розповісти журналісти ТВА. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив окупантам. Минає 737-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 1 березня 2024 року противник атакував Україну 5 зенітними керованими ракетами С-300 та 4 ударними БПЛА. Сили оборони знищили усі шахеди, які РФ запустила по Україні.
Протягом минулої доби відбулось 83 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 91 авіаційний удар, здійснив 142 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. 10 років, як українська держава бореться за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Журналісти «Еспресо» зняли фільм про ці історичні події. Починаючи з часів Євромайдану й донині, в історії нашої країни відбулося чимало доленосних змін, які вплинули на сьогодення держави. Болючим ударом по Кремлю у 2014 році стало підписання угоди про асоціацію з ЄС. Саме з відмови Януковича завізувати цей документ почався Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності. Коли головну вимогу українців було виконано, це стало потужним сигналом для світу, що наша держава зробила свій вибір і готова за нього боротися.
Угоду у Брюсселі підписав прем'єр Арсеній Яценюк. Вона відкрила дорогу до європейських ринків, безвізу та перспективи членства в Європейському Союзі.
Це був момент саме економічних перетворень. Реально, я б сказав, розкріпачення країни.
Хронологію усіх подій висвітлили у документальному фільмі «Незламність. 10 років».
Це війна за остаточне вирішення українського питання.
І ми завжди пишалися тим, що українці найбільш гуманна нація.
Навіть в армії люди до кінця не вірили, що буде така війна.
Для Путіна взагалі ідея фікс – відновлення Радянського Союзу.
Глядачі телеканалу ТВА зможуть подивитися фільм в суботу о 20:00.
Затишок та підтримка для вимушених переселенців. Відкриття оновленого приміщення денного перебування для осіб похилого віку – крок до їх соціалізації та комфорту. Про деталі далі у сюжеті.
Місце сили для багатьох вимушено переміщених осіб поважного віку. Щойно відкрите оновлене та вдосконалене приміщення денного перебування для осіб похилого віку обіцяє стати кроком для створення більш затишних умов для цих людей. Місце, де вони зможуть проводити час у спокої, отримувати підтримку та брати участь у різноманітних активностях.
Люди старшого віку не відчувають себе самотніми, можуть долучитися до будь-яких активностей, які проводяться містом, які тут організуються цим прекрасним центром «Турбота», і вони можуть сюди приходити і тут знайомитись, проводити разом час. І для того, щоб це все могло відбуватися більш комфортно, не зустрічатися просто на вулиці в скверику, звичайно, що потрібний простір, який гідний вже європейських стандартів.
Оновлене приміщення не лише збільшилося у площі, але й отримало нові можливості. Тут з'явилися нові зони для відпочинку, спеціалізовані кімнати для різних видів діяльності, а також сучасне обладнання для підтримки здоров'я та комфорту.
Це прекрасно, що є така можливість, тому долучаємося до таких ініціатив. Особливо важливо, що сама громада є ініціативною, тому що багато буває ідей, які хотілося би втілити в життя, але вони не підтримуються самими внутрішньо переміщеними особами або не підтримуються міською владою, і тоді воно все розбивається об скелі, потрібно багато зусиль, які ні до чого не приводять. А тут об'єдналося все разом: і активність мера, і активність Центру соціальних послуг, і така прекрасна керівниця «Турботи», і самі ВПО, які весь час нас ворушили, давайте щось робити, давайте щось активніше. І таким чином от всі зірки склалися.
Важлива складова успіху закладу – створення атмосфери турботи, поваги та взаємопідтримки, що сприяє підвищенню якості життя людей похилого віку.
Звісно, ми підтримали ще в 2021 році, тоді ми були на відкритті першого приміщення, і тоді, у 2021 році, ми обіцяли, що ми обов'язково його розширимо. Отак от вже сьогодні ми знаходимося вже в новому приміщенні, збільшеному, в комфортному. Я сподіваюся, що тут знайдуть місце для проведення часу ті люди поважного віку, які тут збираються, які створили вже відповідний клуб і мають можливість тут провести час. Ну і багато ще чому навчитися, тому що ми ще це назвали Університет третього віку.
Відділення задумувалось як місце, де кожен відчуває себе підтриманим і де можна знайти заняття для душі та внутрішню гармонію.
Вони можуть здобувати нові навички. Ось завдяки комп'ютерному класі вони будуть вчитися працювати на комп'ютерах, тому що для них це було дуже цікаво. Вони хочуть працювати в мережах, спілкуватися з родичами, тому що є в них внуки, які сьогодні служать в ЗСУ, і вони би хотіли побачити їх, а телефонів у них немає дорогих. Це перше. Друге – шити. Вони можуть виготовляти вироби, продавати їх, збирати кошти на волонтерство. Це теж дуже важливо і можуть допомагати як і внутрішньо переміщеним особам, так і нашим військовим.
Організатори наголошують, що центр не тільки надає підтримку та зайнятість для громадян поважного віку, але й об'єднує усю спільноту в одній великій родині. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.
Ще один депутат Чернівецької міської ради Олександр Швець достроково склав повноваження. Відповідне рішення підтримали під час чергового засідання міської ради. За проголосували 26 депутатів, семеро утримались. Нагадаємо, Олександр Швець став депутатом восьмого скликання Чернівецької міської ради у грудні 2020 року від партії «Народний контроль». До слова, входив до складу комісії з питань бюджету та фінансів. Його місце посяде наступний за черговістю кандидат у виборчому списку. Про головні проблеми реформи децентралізації та як вплинуло вилучене військове ПДФО на фінансову спроможність громад. На ці та інші питання в етері ТВА у програмі «Постфактум» відповідав народний депутат України Віталій Безгін. Подробиці далі у сюжеті.
Вже 4 роки в Україні діє новий адміністративний устрій. Тепер на Буковині існує 3 райони та створено 52 територіальні громади. Однак оцінити, наскільки вдало запрацювала реформа децентралізації, непросто, адже починаючи з 2020 року Україна пережила чимало подій. Спочатку це був ковід, потім повномасштабне вторгнення.
Жодна українська громада і жоден український район після адмінтерустрою не пропрацював жодного року без якихось надзвичайних чи військових подій, які безпосередньо впливають на бюджетну спроможність, організаційну спроможність. Навіть зараз важко ж сказати, чи просто функціонувати тій чи іншій громаді чи району на Буковині через той простий факт, що велика кількість людей виїхала, заїхали нові люди, міграція, це все впливає. Тому там, де спокійніше, там, де, можливо, далі кордон, там би кращі фінансові показники, там, звісно, є позитивні тенденції. Наприклад, на Львівщині це, безумовно, позитивні тенденції.
Також суттєво вплинуло на громади й вилучення військового ПДФО з бюджетів. Віталій Безгін вважає, що йти на такий крок було дуже ризиковано.
З одного боку, звісно, треба було дати більше коштів на виробництво боєприпасів, на виробництво дронів. Це правильне рішення. Але В той же час ми втратили можливість оперативно допомагати конкретним військовим частинам, і це було набагато простіше. Ну, ми ж з вами розуміємо, що набагато простіше прийти в якусь міську раду, попросити в них коштів, отримати цю підтримку, ніж пройти процедури бюрократичні через Міністерство оборони.
Є громади, які підтримують і далі Збройні сили України, виділяючи кошти з бюджету. Однак через те, що закон про місцеве самоврядування досі не містить норм, які б дозволили абсолютно легально підтримувати військових, у цих громад можуть виникнути проблеми, зауважує посадовець.
Той мер, який кладе бруківку чи стадіон вирішив побудувати, потенційно не має ніяких ризиків. А той мер, який допомагає сумлінно Збройним силам, якщо ми не змінимо законодавство і не впровадимо амністію, може потрапити перед переслідуванням за нецільове використання коштів. Ну, вибачте, ну це ж як колег по парламенту закликає Погоджувальну раду, випускайте 9559-д в залу, бо це непослідовно з точки зору держави, яка воює. Той, хто допомагає Збройним силам, потенційно може бути покараним. А той, хто, вибачте, займається фасадами, не понесе жодної відповідальності. Це абсурд з точки зору держави.
Детальніше інтерв'ю Віталія Безгіна можете переглянути у передачі «Постфактум» одразу після випуску новин. Ірина Задорожна, Вадим Пелих, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Постраждали дві особи. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце вчора, 29 лютого у Чернівцях, двох людей госпіталізували. За інформацією слідства, 35-річний водій автомобіля «Шкода», рухаючись по вулиці Каштановій в обласному центрі, не впорався з керуванням, допустив з'їзд авто в кювет з подальшим перекиданням. Унаслідок ДТП кермувальник та його 37-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Досудове розслідування триває. Затримали за 150 метрів до Румунії. Буковинські прикордонники виявили групу правопорушників, які намагалися у незаконний спосіб потрапити до сусідньої країни. Так, на ділянці відділу Порубне в об'єктив фотопастки потрапили кілька осіб, що рухалися у бік державного кордону. Група реагування затримала п'ятьох чоловіків, мешканців Чернівецької області віком від 26 до 48 років. До сусідньої країни порушникам не вистачило 150 метрів. Співробітники Чернівецького прикордонного загону встановили, що за таку послугу затримані заплатили організаторам по 4 тисячі євро з особи. Відносно них складено протоколи про адміністративні правопорушення. Служба безпеки повідомила про підозру двом зрадникам, які воюють проти України на боці держави-агресорки. За даними слідства, обидва бойовики приєдналися до терористичної організації ДНР ще до повномасштабного вторгнення РФ на територію України.
Один із них – уродженець Харківщини, позивний «Фрідом». До незаконного збройного формування «Бригада Восток» вступив навесні 2014 року. Пройшов по кар'єрних сходах від мінометника до командира взводу управління реактивної артилерійської батареї.
Брав участь у бойових діях проти Сил оборони України поблизу населених пунктів Шахтарськ, Іловайськ, Дебальцево, Піски, Авдіївка та в районі Донецького аеропорту. Неодноразово був нагороджений окупантами. А інший фігурант, 25-річний мешканець Єнакієвого, приєднався до терористів значно пізніше, у жовтні 2021 року. Тоді він добровільно мобілізувався і увійшов до складу окремої мотострілецької бригади ДНР «Беркут» 1-го Донецького армійського корпусу і став навідником оператора БМП. За оперативними даними, зловмисник продовжив військову кар'єру і пройшов перепідготовку офіцерських кадрів. 24 лютого 2022 року обидва бойовики зі своїми підрозділами приєдналися до Збройних сил Російської Федерації і допомагають окупантам захоплювати українські території, вбивати мирних жителів і знищувати інфраструктуру.
Наразі зловмисникам заочно повідомлено про підозру. Володимир Івасюк – 30 років боротьби. У Чернівецькій обласній філармонії відбудеться концерт величного композитора-буковинця, який за своє коротке життя створив безсмертні хіти і прославив не тільки наш край, а й Україну на весь світ. Всі деталі уже за мить.
Його творіння – справжні перлини української естрадної музики. Його композиції лунають на всіх континентах, оспівуючи красу рідного краю та захоплюючи своїми акордами всіх, хто хоч раз почує пісню. 4 березня Володимиру Івасюку мало б виповнитися 75 років, але його життя трагічно обірвалося на 30-му році. Та попри все, видатному композитору вдалося створити понад 100 пісень і понад 50 інструментальних творів, які стали символом волелюбної української душі, невгамовної та незалежної навіть у жорстких радянських умовах. З нагоди річниці з дня народження видатного буковинця у Чернівецькій обласній філармонії влаштують концерт «Володимир Івасюк. 30 років боротьби».
Має він на меті показати Івасюка такого, як він є насправді, глибокого борця. От, батька української естради, заслужено буде так його сказати, назвати. От, і наша мета цим концертом донести слухачу ту надію, ту мотивацію, яку несуть тексти і музика Івасюка. От, це надія на нашу перемогу, однозначно і беззаперечно.
На концерті лунатимуть легендарні пісні, які запалюють в душі кожного вогонь любові та є втіленням українського народу.
Це улюблені «Запроси мене у сни свої», це «Два перстені», дуже для нас нині актуальний твір «Мальви». От, буде звучати пісня «Поміж нас», «Рута» і багато інших.
Родзинкою концерту стане представлення Володимира Івасюка як композитора-академіста, адже вперше за довгий час виконуватимуться інструментальні твори генія музики.
Будуть звучати мініатюри «Осіння картинка», будуть звучати п'єси для скрипки в супроводі фортепіано у виконанні Уляни Русу. І також його, я думаю, ще кілька таких невеличких мініатюр буде звучати. А Августа Шишкіна разом з Іриною Козловою виконують нам на двох роялях «Водограй».
На мій погляд, дуже цікава у нього музика, саме інструментальна. Це вплив як фольклорних мотивів, так і різних авангардних течій, сучасних таких композиторських технік. Ну, на мій погляд, це дуже така філософська музика.
За допомогою концерту кожен глядач зможе поринути у атмосферу, в якій творив Володимир Івасюк, розповідає Тетяна Воронова.
Слухача чекає, знаєте, таке приємне занурення в час. Ми хочемо відтворити, якщо це можливо, таку машиною часу сцену, коли філармонія була безпосередньою учасницею всіх прем'єр Івасюка. От, ми побудуємо естраду, таку, якою вона завжди була. Ми поставимо мікрофони старі.
Концерт відбудеться у Чернівецькій обласній філармонії 5 березня о 18:30. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.